А. Автобус. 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 Б. Бульдозер. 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 В. Вантажівка. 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 Г. Гвинтокрил. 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 Д. Дирижабль. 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 Е. Екскаватор. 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 З. Зерновоз. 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 К. Коток. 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 К. Комбайн. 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 Л. Лісовоз. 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 Л. Літак. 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 М. Монстертрак. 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 М. Мотоцикл. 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 Н. Навантажувач. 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 О. Оприскувач. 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 П. Пожежна машина. Пожежна машина. Пожежна машина. П. Підйомник. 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 Р. Ракета. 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 С. Сміттєвоз. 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 С. Снігоприбиральна машина. Снігоприбиральна машина. Снігоприбиральна машина. Т. Таксі. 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 Т. Трамвай. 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 Ф. Фунікулер. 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 Ч. Човен. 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 Ш. Швидка допомога. Швидка допомога. Швидка допомога. Я. Яхта. Яхта. Яхта.